Яка послідовність ремонту квартири в новобудові після невеликого перепланування електромонтажні роботи? Гіпсова штукатурка стін, встановлюємо підрозетники та можна клеїти шпалери. Більш бюджетний варіант. А якщо у вас квартира під фарбування, тоді ми на стіни наносимо скловолокно. Воно таке тоненьке, як павутинка. Зберігає стіни від мікротріщинок. А зараз ви побачите, як ми наносимо клей на стіни за допомогою валика. Це такий клей Бостік на основі ПВА. Наносимо на стіни. Тепер беремо скловолокно, драбину, укладаємо скловолокно, залазимо на драбину. Так, беремо шпатель, ну, якийсь під рукою є. Підрізаємо, витягуємо сюди провід, щоб не заважав вам. Зазвичай провода вже в підрозетниках приховані, а в деяких електриках ось такі по метру, як у поросят хвостики. Не знаю, навіщо вони такі. Так, підправили. Після того, як ми наклеїмо скловолокно та розгладимо, ми ще один раз протягнемо клеєм та розгладимо клеєм. Після чого ми шпаклюємо стіни, зашкурюємо, ґрунтуємо та будемо фарбувати. Бажаю успіхів у ремонті!